Так виглядає підготовчий процес до запуску чергового нашого курятника. Там далі можна показати, наші дівчата його білять, красять. Тобто, як виглядає, тут сиділа курка, потім йде забой, потім воно все вичищається тяжкою технікою, ну, відносно тяжкою, це джі сі бі-шку ми спеціально взяли. Потім йде замивка, йде дезінфекція, потім сушка і потім краситься вапном. Часто бачив, що спочатку красять вапном, а потім роблять дезінфекцію. Це велика помилка, тому що вапно дає печатку, воно пломбує. Тобто ви зробили дезінфекцію, потім запломбували. Зараз ви бачите пустий курник, потім бам, і курник буде весь загружений. Чуєш, Саша, а воно нормально так промерзло, да? Це я кажу, воно так нормально промерзло, да? Ще влага до сих пор стоїть. Тільки розмерзається.
Воно стояло ж.
Да. Дивіться, тут загальна посадка курки десь буде порядка тридцяти тисяч голів. Як це буде виглядати? Тобто ми перегорожуємо спочатку на третину, потім на половину, потім розпускаємо повністю курку. На пол ми використовуємо тільки бетон, заливаємо. Бачите, під ногами в нас ось такі сантехнічні отвори. Якщо бачите, візуально видно, не видно, це приміщення трошки скатується сюди донизу. Тут центральна каналізація така <laughs> місцева, тобто закладені великі такі сантехнічні труби, такі оранжеві, які ви, можливо, бачили, коли будуються багатовисотні будинки. Воно да, все стікає, збирається в септик, потім приїжджає машина спеціальна і це все викачує, вивозить. Це все приміщення планується, щоб обслуговувалась тільки одна людина. Хтось скаже: Андрій, ага, ти хочеш, щоб одна людина тут пахала. Все максимально просто. Чим більше приміщення, чим більше поголів'я, тим більше в тебе зарплата і тим більше в тебе премія за гарний відсоток, якщо ти вкладаєшся в норму по падіжу. Показуєш там, давайте, менше п'яти відсотків, отримуєш премію. Премія у нас десь там плюс-мінус порядка двадцяти відсотків.